Відпрацювання уклонів, нирків, оттяжок. Можна не бити, на- на- показувати, Артем, не обов'язково бити. Два кандидати: слева Міша Смоколо, справа Артем Радюк. Два кандидата в мастера спорту України. Артем, не бий, імітируй удар, не треба бити, просто імітируй. Да. Знизу, збоку, кроси, аперкоти, оттяжки. Весь свій арсенал. Кіра, в тебе своя задача є, бери, працюй. Тільки прямо дивись, Артем, голову не опускай, поняв? Стоп, молодці.